Збройним силам України перерахували більше як півмільйона доларів. Благодійником виявився волинський митник Михайло Бурдейний. Але не поспішайте хвалити, меценатом він став не по добрій волі.
Українські військові можуть радіти, адже на їх потреби перерахували шістсот вісімдесят чотири тисячі доларів С Ш А. Чималенька сума. Ці гроші були вилучені ще у дві тисячі двадцять першому році у співробітника Волинської митниці Михайла Бурдейного, який направлявся до столиці. Багажник його автівки був буквально запакований до відказу валютою. Пакунки зі зеленими були поділені, а деякі навіть підписані.
Але найцікавіше – це не гроші, а записник Михайла Бурдейного із прізвищами тих, кому він і скільки передав із каси. Прізвища там дуже відомі. Серед них є мрійник, який хотів очолити митницю або стати заступником міністра фінансів.
Зазначалося, яке відомство чи кому саме мали вестися гроші. Тобто гроші з Волинської митниці на Київ. Бурдейного, так би мовити, спіймали на гарячому, здавалося б, не відвертітися, бо ж навколо цієї теми здійнявся справжній гвалт. Ось де осідають гроші українців. Вгадайте, чим завершилося? А нічим. Права на кошти пред'явив такий собі Хусейн Дукаєв, який родом з Вінниці. Кошти намагалися повернути через суд. Потім справа затихла зовсім, і ось уже зараз, як то кажуть, не пройшло і п'ять років, гроші передали на З С У. І передав їх, вгадайте хто? Як пише одне з видань.
двадцять другого листопада дві тисячі двадцять другого року детектив НАБУ закрив кримінальне провадження, але в постанові допустив помилку, не вирішив питання речових доказів. Тому п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури заново відновив та закрив кримінальне провадження щодо Бурдейного. При цьому він за клопотанням законного власника прийняв рішення перерахувати шістсот вісімдесят чотири тисячі доларів, які перебували під арештом в банку, на потреби Збройних сил України.
Тобто власника каса таки знайшла, а він виявився настільки благородним, що вирішив віддати більше як півмільйона доларів на З С У. Це ж треба бути такою безкорисливою і відданою своїй державі людиною. На нашу думку, такий вчинок заслуговує на нагороду. Медалі, безумовно, мусово дати не лише власнику коштів, а й самому Бурдейному. І в ідеалі виплатити моральну шкоду, яку держава завдала Бурдейному в ході цієї тривалої тяганини. До слова, він числиться у Волинській митниці Держмитслужби, яка зараз перебуває у стані ліквідації. Але з власних джерел ми знаємо, що не залишає надії повернутися до митної справи. Такого цінного кадра просто зобов'язані повернути назад на роботу. Наталка Поліщук для новин на часі.